Із пояснень, як саме керувати таким кріслом, розпочинається екскурсія центром Superhumans.
Управління кріслом колісним відбувається за обручі, які знаходяться у вас на задніх колесах. Ви можете спробувати так, коротенький рух вперед.
Крісло колісне, саме так правильно його називати, пояснюють учасникам екскурсії. Сьогодні сісти на деякий час у нього та взяти участь у такому експерименті зголосились представники ресторанних мереж, готелів, логістичних, торгівельних компаній та чиновники. До входу вони піднімаються пандусом, далі через приміщення центру і перешкода. У ліфт заїжджають поодинці.
Ну, там. Чекала десять хвилин, поки ліфт приїхав порожній забрати мене з другого поверху. Тобто ліфти – це ключова, ключовий елемент доступності.
Під час екскурсії спілкуються із пацієнтами центру. Це хлопці та дівчата, які мають різні ампутації. Хтось ще на візку, а дехто вчиться ходити на новому протезі. У Руслана Гілязова із Полтавщини подвійна ампутація після поранення під Бахмутом. Поки чекає на протези, пересувається у кріслі.
По місту де-не-де до з тротуара на дорогу немає з'їздів, е, бордюри. І, можливо, десь в магазинах не дуже комфортно, щоб можна було заїхати. Потрібно якось думати за тих людей, які були на передовій, які отримали поранення, і щоб для них було більш комфортно пересуватись по місту і в інших яких організаціях або закладах.
Майже дві години у кріслі провів менеджер із продажів однієї з львівських готельних мереж Олег Метельський. За його словами, нові будівлі уже зводять з дотриманням стандартів доступності.
Переобладнано зараз два номери переобладнано, але, в принципі, готель новий, він там досить просторі номери там вже були збудовані, тобто, в принципі, людині, яка пересувається на візочку, там буде, там буде зручно. Ми остаточно зрозуміли, що ця проблема є нагальною ще в кінці минулого року і е, почали, почали це, це робити вже цього року. Номери вже підготували, вони вже є. Е, є ще деякі питання з будівлею, які будуть вирішені найближчим часом.
За словами виконавчої директорки Superhumans центру Ольги Руднєвої, у такий спосіб у реабілітаційному центрі хотіли привернути увагу присутніх до облаштування простору міст та сіл для пересування людей на візках.
Давайте почнемо з лікарень. Я знаю, що це звучить дуже дивно, але лікарні не всі доступні, школи не всі доступні, бо це ми успадкували від радянського, ще від радянщини, і це дуже великі інвестиції.
Переоблаштувати стару будівлю, зробити її безбар'єрною – це дуже-дуже дорого. Відповідно, це є частина, яку має робити держава, це дуже дорого, дуже довго, а є речі, які треба будувати вже нормально. Це бізнес-центри, робочі місця, це те, що може робити бізнес.
За словами Ольги Руднєвої, це перша така екскурсія для представників бізнесу та влади. Планують проводити їх і надалі. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.